Далекобійна зброя, броньовані машини та початок вишколу українських пілотів. Під час візиту до Великої Британії президент Володимир Зеленський повідомив, Лондон готовий надати Києву сильний оборонний пакет. Підтвердив це і британський прем'єр. Ріші Сунак наголосив, його країна пришвидшує постачання Україні різних видів озброєння, зокрема й танків.
Зокрема, коли ми говоримо про танки «Челенджер», вони потрібні вже на наступний місяць для того, щоб захищати Україну. І я радий, що ми домовились про те, щоб наступні 6 місяців 10 тисяч ваших військових, чи то піхота, чи авіа, вже почали тренування, аби потім боронити свою країну.
Однією з головних тем візиту стало постачання Україні сучасних бойових літаків. Британська сторона такого варіанту розвитку подій не відкидає та навіть може стати локомотивом для інших країн. Проте є одне але. За словами Ріші Сунака, реактивні літаки «Тайфун» – складна у використанні техніка. І на підготовку українських пілотів може піти 3 роки. Та таким українців не злякати. Володимир Зеленський пообіцяв відправити на навчання уже досвідчених льотчиків.
Я, до речі, про це не знав, що 3 роки треба проходити підготовку, і ми будемо надсилати в Британію людей з досвідом 2,5 роки. Ми вам обіцяємо.
Зустрівся із українськими військовими і з журналістами. А далі Франція. Вечеряв Володимир Зеленський уже в компанії Еммануеля Макрона та Олафа Шольца. Останній ніби перебрав з вином, пішов за українську трибуну.
I think that is our flag.
Без приємних подарунків для України теж не обійшлося. Зокрема, глава держави зміг переконати президента Франції та канцлера Німеччини надати нам літаки та далекобійну зброю.
Франція і Німеччина мають потенціал game changers. І саме так я бачу сьогодні наші переговори. Все очевидно, чим раніше Україна зможе отримати потужну зброю, далекобійну, Еммануеля, чим раніше наші пілоти зможуть отримати сучасні літаки. Олафе, чим міцніше буде наша коаліція танкова. Я вам вдячний за те, що ви почали цей шлях, і тим швидше закінчиться ця агресія Росії.
Париж, як і Берлін, підтримуватиме нашу країну у військовому плані, скільки це знадобиться. Канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив, Росія не повинна перемогти у цій війні і запевнив, Україна належить до європейської сім'ї, і нинішній саміт ЄС надішле потужний сигнал солідарності з Києвом.
Спільно з партнерами ми підтримували Україну в різних планах – і в фінансовому, і в гуманітарному та військовому. Останній напрямок – це було посилення ППО, а також постачання танків. І ця допомога буде продовжуватися настільки довго, наскільки це треба.
Завершив європейське турне Володимир Зеленський у Брюсселі. Там він взяв участь у саміті ЄС та виступив перед Європарламентом. Промову глави держави зустріли гучними оваціями.
Слава Україні!
Володимир Зеленський подякував країнам ЄС за підтримку та увагу до України. А ще наголосив, нині триває боротьба за усю Європу, невід'ємною частиною якої є наша країна. Єдина загроза зараз – божевільний диктатор із запасами радянської зброї. І лише наша перемога може стати гарантією збереження європейських цінностей.
Де б ми не жили, ми завжди робимо ставку на добросовісність. Про що б ми з вами не мріяли для своїх дітей, для своїх онуків, безумовним тлом для цих наших мрій є мир, мир та безпека.
Натомість голова Європарламенту Роберта Мецола закликала країни ЄС якнайшвидше надати Україні далекобійні системи та винищувачі. Катерина Шевчук, новини 33 канал.